І оце надає йому оцей важіль, яким він буде користуватися і розповідати всім, що він же був депутат. Його ж обрала громада. Він так працював тяжко, він так зробив багато. Але вимушен був скласти свої повноваження. По-четверте, давайте подивимось чесно. Такі депутати не служать громаді взагалі. Вони служать тільки собі. Вони використовують голоси своїх виборців як квиток у майбутнє. І що є найсумнішим, це те, що кожен такий випадок вчить їхніх наступників, що з виборцями можна робити все, що завгодно. Навіть отак киданути їх і піти далі. Оце і приклад є для їхніх наступників, які також можуть це зробити. І наступного разу, коли ви побачите депутата свого з пафосною промовою, з розповідями про те, що він так багато зробив для громади, так багато вирішив питань, згадайте, чи він справді працював для громади, чи просто грав роль перед камерами. Що він робив? Це його робота була така? Як актора? Чи як людина, яка хотіла вирішити проблемні питання своїх виборців? Хто він був тоді? Депутат, який складає мандат посередині, це вже не лідер. Так воно і є. І не представник громади. Так воно є. А це актор, який вийшов зі сцени, коли йому стало нецікаво. Йому вже не цікаво це депутатство. Він хоче іншого чогось. І ось таким чином він залишає громаду і йде далі своїм шляхом. Ось, шановні глядачі, про що ми сьогодні з вами сказали, коли депутати завчасно складають свої повноваження. Щоб ви розуміли, для чого вони це роблять. Тому залишайте вподобайки свої, коментарі, можливо, якісь є у вас випадки в житті, ви бачили ці випадки, на прикладах можете написати. Ставайте нашими підписниками. Ми сьогодні сказали про дуже важливий момент, чому депутати складають мандат і зраджують в першу чергу своїх виборців. Всім дякую і вже до нових зустрічей.